Другий довший маршрут, дистанція 5,8 кілометрів.
Учасники забігу почали збиратися на площі Театральній о 7:30. Сюди прийшла ужгородка Наталія Павлик.
Я вже достатньо довгий час бігаю, і це ще одна хороша можливість долучитися до, ну, якось допомогти ЗСУ і, <laughs> ну, типу, допомагати. Близько 4 років тому почала бігати, активно почала займатися спортом і зараз починаю брати участь у забігах.
Участь у забігу взяв і Сергій Денисенко.
Тут два моменти. Перше, я люблю бігати, а друге, я би хотів взяти участь у благодійному забігі, тому що зараз такий час і хочеться допомогти армії, і якщо воно співпадає, то це прекрасно, я вважаю.
Хотілося подякувати Ярославу Михайловичу Сивохопу, це директор Закарпатського інституту післядиплом Закарпатської військової адміністрації.
Дистанційно буде підтримувати мене сім'я, але ж це ж не змагання насправді, це забіг такий, скоріше, благодійний. Тут нема переможців, тут це чисто таки для любителів бігу, щоб пробігти і зробити внесок на підтримку нашої армії.
Ну і поки ми ще маємо декілька хвилинок, декілька секундочок, ще раз хочу нагадати вам про трек.
О 8 годині учасники зробили руханку. Далі стали на місце старту і почали забіг.
Один старт!
Першою свою дистанцію пробігла ужгородка Ірина Олійник.
Я дуже задоволена. Задоволена, тому що ми пробігли дистанцію і посвячуємо це Збройним силам України. Якби не вони, ми би не зустрічали це гарне сонце, це чудовий ранок. Тому я дуже задоволена, що я стала учасницею цього забігу.
За словами організатора забігу Василя Цогли, для учасників підготували два маршрути.
У нас пробіг стартував як онлайн, так і офлайн. Це є ранкова пробіжка, дистанція 2 км і 6 км. Наш онлайн-забіг вже став міжнародним, тому що до нас долучилися бігуни із Чехії, Словакії, Польщі. Хочемо підтримати наших героїв воїнів Збройних сил України, і тому ми організували цей благодійний забіг. До ініціативи долучився наш президент Володимир Зеленський, який нам підписав бойову футболку. Також долучилися обласна військова адміністрація і міська рада. Всі кошти збираються на потреби, першочергові потреби Збройних сил України.
Після того, як учасники забігу пробігли свої дистанції, їх нагороджували медалями. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.